Іван Липа. Прохожалий. Не тихо й не швидко літня ніч опановує землю. Непомітно загортає вона в темряву великі шляхи, далекі села, увесь обрій і все ближче і ближче підступає до подорожнього. Уже він ледве розбирає, де стояв ліс, де чорнілася оранка, де стелилося ся поле. Ще дві-три хвилини, і все закутується в безпросвітну темряву. По землі на одну ступінь видніється сама дорога, по небу де-не-де за хмар виглядають далекі зірки. Робиться якось сумно в дорозі одному, неначе темрява вся хмура проходить в саму душу. В таку темну добу великим шляхом ішов самотній чоловік. Схиливши низько голову, він, либоні, не помітив, як вечір змінився на темну ніч. Він чвалав стомленими ногами, постукуючи в ряди годи об дорогу своїм кійком. Ось він проходить уже довгою вулицею, що лягла через усе село. По селі також темно й тихо, як і на степу. Стомлений люд уже спав кріпким першим сном, і ніде по хатах не світилося. Коли се враз на похилу голову прохожалого упав цілий сніп проміння, він спинився, подивився навколо і тепер тільки побачив, що він увійшов у село. Зліва від його стояла чимала хата, звідки падав світ з вікна. Справа ледве визначався на темному небозводі обрис церкви. Прохожий зараз вже догадався, що в сій хаті, мабуть, живе батюшка. Через його голову прийшла несподівана думка, і він подивився на хвіртку. Але ж трохи постоявши, він пішов далі. А на що? Я ж їх добре знаю, цих служителів Божих. Вся посередність завжди добре нагодована, всім задоволена. Ще важче буде душі моїй.
Проте другий голос, голос стомленої душі, несміливо, неясно, але вперто навчав його. Тобі потрібна людина, щоб ти вилив перед нею свою тугу. Однаково ж, чи то буде піп, чи хто інший. Ти підеш до його, до цього попа, як до людини. Розповіш йому, як чоловікові. Він тебе послухає і, може, вже сим облегшить твою душу. Може, хоч трохи заспокоїть її. Прохожалий знову спинився і озирнувся. Позаду його світло так привабливо кидало на дорогу проміння, а впереді стояла непроглядна, сумна темрява. Він послухався голосу своєї хворої душі і повернув назад. Він зайшов у хвіртку, підійшов до того вікна, звідки падав світ на дорогу, і злегка постукав. Незабаром вийшов зі світлом батюшка. Це був старенький піп, уже зовсім сивий, але бадьорий. Трохи вже лиса голова з тонкою білою косицею, вузенька срібна борідка, маленьке ще свіже обличчя з веселими блакитними очима. Усе те робило його добрим дідусем. Коли прохожалий побачив цього сивого добродушного попика, йому стало ніяково, навіть соромно себе самого. Ну, на що я сюди зайшов? Що я йому скажу? Хіба цей дід, ця дитина може зрозуміти хоч одну соту з моїх мук? У його, мабуть, тільки можна добре посповідатися та причаститися. Батюшка стояв і ждав, пильно дивлячись на прохожалого. Прохожалий, спустивши очі додолу, мовчав. «А що скажеш?» – спитав нарешті батюшка. «Що скажу? Та що ж? Будемо сповідатися», – тихо промовив неждано для себе, напівсвідомо прохожалий. На обличчі в батюшки з'явилося здивування. «Висповідатися хочеш?» – перепитав він і оглянув прохожалого з голови до ніг, а відтак устромив пронизуючий погляд в його очі. Та очі прохожалого були опущені додолу.
Батюшка тільки побачив, що він був ще молодий, одягнений у стару, грубу селянську одежу, що лице у його хоч і було загоріле, але на ньому була якась ознака інтелігентності, що на високому чолі між бровами залягли дві довгі глибокі смуги, які робили його обличчя серйозним і сумним. Батюшка, трохи поміркувавши, сказав: «Я зараз», і зник у хаті. Прохожалий зістався знову в темряві. Він нервово боляче всміхнувся, силкуючись з'ясувати собі своє становище, але думки його були закуті якимось густим туманом. Тим часом батюшка знову вийшов, побрязкуючи ключами, і сказав: «Іди за мною». Вони перейшли дорогу і увійшли на цвинтар. На цвинтарі, коло церковних дверей на східцях, спали два сторожі. Коли батюшка почав відмикати церкву, сторожі раптом повскакували. Побачивши батюшку з чужою людиною, вони пильно переглядалися до них сонними очима, а ті зайшли в церкву і причинили за собою двері. Тоді сторожі враз почали кріпко калатати свої калатала, і луна несла ті звуки по тиші сонного села. Батюшка засвітив у церкві декілька свічок, вони стиха блимали і своїм тускливим червоним світлом ледве освічували темні образи ікон. Свічкою в руках батюшка зайшов у алтар, зоставивши прохожалого самого коло іконостасу. Тим часом прохожалий оглядав усе навкруги. Давно вже він був у церкві, і оце в його хаотичній голові метушилися натовпом думки, одна одну попереджаючи, хоч ні єдина з них виразно в своїй цілості не виявлялася. Проте під впливом цієї обстанови він якось трохи заспокоювався. Якесь давно позабуте приємне почуття виринало зі споду хворої душі і направляло його чорні думи в інший бік. Він, що завжди звик прислухатися до свого почуття, аналізувати всі свої враження, силкувався й тепер розібрати, що робить його душу м'якішою, спокійнішою, що так опановує їм.
І ось на одну мить у нього виплила наверх несподівана, але виразна думка. Що зі мною сталося? Чи вже я так низько впав, що хочу звертатися до Бога через цього старого адвоката? Але в цей час наблизився до його старий адвокат і велів йому йти за собою. Як слухняна дитина, без вагання, без боротьби, він пішов за батюшкою, віддав себе на його волю. Він інстинктивно почув, що тут якась святиня, і що образити святиню, яка б вона не була, він не в силах. Батюшка сів перед церковними вратами біля аналоя, де вже лежало Євангелія і хрест. Прохожалий підійшов до аналоя і машинально, як звик у дитинстві, став навколішки. Який тяжкий гріх лежить на твоїй душі, що ти в такий надзвичайний час, у таку пізню добу прийшов сповідатися? Залунали в порожній церкві тихі слова батюшки. <clears throat> Прохожалий слухав ті тихі ласкаві слова, але відразу не міг нічого відповісти. Він прислухався до звуків калатала і все перепитував себе в думці. Який тяжкий гріх, який же гріх? Як би вам сказати, батюшко, що ви мене зрозуміли, почав він, плутаючись. Гріха якого-небудь особливо не маю. Грішен же тим, чим і всі люди, але особливого гріха не маю. Батюшко здивувався. Він наладився вже послухати про якийсь страшний злочин. Він був певний, що перед ним стоїть навколішках страшний злодій або душегуб, що хоче покаятися в гріхах своїх. Він не поняв віри прохожалому. Кажи правду перед Богом, сміливо кажи перед Святим Хрестом і Євангелієм. Нічого не потай, коли справді хочеш очистити свою грішну душу. Не маю я, батюшко, ніякого тяжкого гріха. Мені просто важко жити на світі. Просто хочеться руки наложити на себе. Він казав це і почував у душі своїй, що йому це не хотілося сказати.
Загубити свою душу – це найбільший гріх у Бога. Ще ти не впав у гріх, але стоїш на порозі цього найтяжчого гріха, по якому немає вже спасіння для душі. Душу безсмертну тобі Бог дав, а не сам ти її здобув. Він же святий знає, коли й взяти її до себе. Він же один тільки відає, на що він дав тобі душу. Ти ж не знаєш його святої волі, не знаєш, для якого, може, святого діла призначена Богом твоя душа. Батюшко, ви мене не так зрозуміли. Я кажу, що мені легше наложити на себе руки, ніж жити з порожнім, розбитим серцем, жити без надії, без віри. Не кажи так, сину мій, не клевещи даремно на себе, ти маєш віру. Хіба ж не віра привела тебе сюди, на сповідь, у сей пізній час? Ні, батюшко, я не те, не те кажу. Хоч я й зайшов до вас несподівано для себе, під тягаром важких дум, що гнітять мій розум, а проте в Бога я вірую. Я вірую в його безконечний і дивно мудрий світ, вірую в те, що людина з усіма її найвищими бажаннями, найпотаємнішими думками менше перед Богом, ніж порошина на землі. Вірую, що тих довічних законів, якими стам і держиться космос, ніколи не зрозуміє наш убогий розум. Вірую, що проти законів того космосу людина ніколи нічого не зможе зробити або відмінити. Прохожалий казав усе з глибокою вірою і з почуттям, і вже не плутався. Батюшка з великою цікавістю прислухався до сих гарячих слів. Він тепер зрозумів, що перед ним не селянин з темним розумом, ні душогуб, ні злодій, а людина з освітою, великою душею, для якої не хрест і Євангеліє потрібні, а щось інше. І батюшка ясно почував в своїй душі, що сього іншого він йому дати не зможе. Він тихо, несміливо спитав: «Ви не селянин?» Я вчився в університеті. Та значить, ви студент? Був колись студентом, а тепер міщанин. Були студентом, мабуть, усякі ідеї і життя вам розбили.
Ні, не ідеї життя розбили, ні, а люди розбили ідею. Батюшка жалем похитав головою, але прохожалий цього не помічав. Він стояв навколішках, забувши про хрест і про Євангеліє, і про те, де він зараз. От я вам казав, батюшко, про віру, віру в правду, в людей. Ось якої віри в мене нема. Чую, що душа моя ще жива, ще молода, прагне надії і віри в людей. Але я вже людей добре знаю, вже не вірю в людей. Дуже груба, дуже матеріальна їхня організація. Вони більше наближаються до звірів, ніж до духовних істот, що має душу безсмертну, дану самим Богом. Прохожалий знову вказав з почуттям, навіть з якимось стражданням. Сину мій, хоч я пастир для убогих розумом овечок, проте над усіма нами святе письмо, почав батюшка стиха, а там сказано: віруй в єдиного Бога, йому поклоняйся і більше не сотвори собі ніякого кумира. Кумира я собі не сотворив, ні. Я хочу вірити тільки в народ, у добро, у правду нашого народу. Ви бачите, батюшка, мою грубу, подерту одежу? Подивіться на мої мозолисті руки. Усе те я своєю охотою взяв на себе. Молода, безупинна енергія рвалася з утисків, у яких держала мене і сім'я, і громада. Усі найкращі почуття душі моєї нарешті вибухли з такою силою, що я не зміг більше жити тим життям, яким живуть вони всі. Ідея дати двадцятимільйонному народові щастя, підняти його з духовного рабства, увести його в сім'ю вільних народів – ця найперша в світі ідея, ця найвища в світі ідея, яку мій розум і тепер ледве може осягнути, переповнила величністю духа всю мою істоту. Мені здавалося, що якась могутня велетенська сила бушує в моїх грудях, поривається до живого діла, кидає мене між народ. Від тієї сили я зазнав найвище щастя, і від того щастя я сам себе не тямив.
Я порвав без вагання всі ті ниточки, що зв'язували мене з ріднею, зі знайомими, і пішов у народ. Я поніс народові найцінніший свій скарб, свою душу. Я поніс йому найвищий дар Творця, здобуток людського розуму. Я почав з ними жити, заробляти хліб оцими руками. І що ж? День по дню моє бідне серце встромляли ніж за ножем. Але я йшов, мов божевільний, усе наперед. Я мусів випити повну чашу з отрутою, мусів до краю розібрати, чим живе наш народ, що він знає про свою Україну, як він її цінує, на що він надіється. І ось після цього ви мене бачите зовсім хворого душею, нікчемного. Я з болем смертельним спостерігав, що Україна, рідний край, для народу це тільки той шматок землі, де стоїть його власна хата. Народ не пам'ятає вчорашнього дня, не відає про завтрашній. Своїми власними руками він руйнує найславніші пам'ятники дідів своїх, немов навмисно так, щоб і сліду не зосталося ніякого. Великі слова – правда, воля, геній – незнайомі народові. Його правда – вбити рідного небожа, аби синове в спадщину дісталася десятина землі. Його воля в шинку, коли він отрує собі мозок. Тоді він ладен розпочати звірську криваву різню, не розбираючи, де його друг, а де ворог. Усе, що стоїть вище над ним, усе він знесе дотла, коли ж протверезиться сей раб із рабів. Найвища істота між людьми, геній, талант не зможуть зробити того дива, щоб у народній, грубій душі забриніли відповідні струни. Він солодко засипляє під звуки великих творителів людської думки. Самої примітивної любові в народі нема до свого ближнього. Скрізь кипить зло, скрізь сама звірська кривава боротьба, тільки за власне існування.
Словом, нема нічого великого, нема навіть почуття до великого у нашого народу. Нема і не буде. Так усі перемруть у неволі, в рабстві, усі загинуть, мов бур'ян при дорозі. Темна, безпросвітна маса, без віри в добро, правду, в свою силу, без надії на кращу будущину, без жодних чистих поривань душі, такий народ жити не може. І коли б сталося знову велике чудо, коли б з'явився Мойсей і натхнув поривання до волі, до обіцяної землі всім вічним рабам, всьому кущу, що горить і не згорає, то довелось би сьому генію так само водити наших людей по пустинях сімдесят літ, поки б народилося третє коліно, поки б зросли, спізналися, збраталися загартовані, сміливі й вільні люди, люди-брати. Але в наші часи немає чудес, нема тієї обіцяної землі, що тече молоком і медом, і народ наш умирає, духом умирає не в пустині безводній, а серед розкошів нашої природи, кожен окремо в своїй власній хаті. Вся вмираюча темнота розбила моє життя, відняла в мене ціль мого існування, попсувала мої колись кріпкі нерви. Вони тепер болять, печуть мене, і я не знаю, що тепер мені робити, де подітися, вернутися до прежнього життя після того, як я почув і думав, це гірше, ніж добровільна смерть. Жити ж так без надії, без віри і при тому бути самотнім серед многомільйонного народу, сил моїх не хватає. Бажання смерти, небуття глибоко заповзло мою душу, найчастіше і частіше ворушиться там і, мов гадина, холодить мій мозок. Прохожалий замовк. Батюшка слухав всю довгу гарячу сповідь, болів душею і зовсім уже не знав, що йому казати. Він почував усю щирість цих слів, розумів усю добру, гарячу душу прохожалого, але не міг собі ясно уявити, через віщо так боліє ся душа.
Він усе шукав підходящих слів, щоб ними втішити прохожалого, але таких слів не знаходилося між його думками. В церкві зробилося тихо-тихо, мов у могилі. Сину мій, заговорив нарешті батюшка тихо й ласкаво, треба повсякчас держати в своїх мислях всемогучого Бога, щиро йому молитися. Молитва єдина облегшає душі наші. Прохожалий підвів очі, кинув здивований погляд на батюшку і постеріг в його старечих очах страждання і якесь непорозуміння. Він швидко озирнувся навколо, і тепер тільки до його свідомості дійшло те, що він стоїть у церкві навколішках перед аналоєм. Кров ударила йому в голову від сорому перед самим собою, перед тими бездушними речами, що слухали його пекучу сповідь, що бачили його легкодушність. Він враз схопився на ноги. Його вид, червоний від палких слів, що виходили з самої глибини душі, враз облило ще червонішою фарбою, мов жаром. Спасибі вам, святий Отче, за добре слово. По цих словах він повернувся і швидко пішов із церкви. Батюшка схопив з аналоя хрест і побожно хрестив ним навздогін уходячого. Прохожалий не обернувся. Він швидко вийшов із церкви і зник у темряві під звуки калатала. Старенький попик, вернувшися додому, довго і гаряче молився за ніспослання мира душі прохожалому, за просвітлення його розуму.